Всім привіт, друзі, мене звати Марк і ви на каналі Mark Games. І сьогодні будемо грати в Злі птахи Зоряні війни. Це є Angry Birds Star Wars. Ну, вже повернувся, тому що останнє відео вже було якось знято чотири місяці у тому. Прикиньте, чотири місяці. Е, ну і вже яко повернувся. Ну і за таке щось му- мусите підписатися на мій е, канал. Це дуже важливо яко для мене. Ось. Ну і будемо далі на цьому Cloud City грати, але вже сьогодні пройдемо від тридцять першого до тридцять п'ятого рівня. Ну, як все по традиції, п'ять рівнів за одне відео. Ну і бачите, як то вже м, залишилося стільки рівнів, ну, за Cloud City. Ну, будемо в е, немає такого в класичній версії в Angry Birds, але тільки є в Зоряних війнах. Ну і дивіться, я попросив стріляю. Одного Теренса вже збив троє штурмовиків. Ну, це є, звісно, свині, тому що як не є вороги. О, дивіться, яке цікаве число вийшло. шість сім. <laughs> Ну, бачите, просто самі нулі і шість сім. Ну, це просто ідеально. Ну, звісно, на дві зірки, але нічого страшного. Тепер є в нас як от другий рівень. Ну і в цьому другому рівні бачимо, що є набагато більше штурмовиків. Але тут є цей птах бомбу з Обі Ван Кенобі. Так, добре. Ну і мусимо ось так потрапити на тих штурмовиків. Звісно, що це яко тяжко, але, але постараємося поки що ось так пройти. Якщо щось там не вийде, то маємо ось що маємо під рукою. Так що, ну, давайте тепер наступний Ландо. Тобто ось так хочу трафити. Ну, поки що все не так, як має бути. Але я бачу, що вже ні. Вже Може все-таки вийде. Ну і бачите, так то треба, також треба попросту брати з мого прикладу. Якщо ви будете грати в цю гру, то, ну, краще подивитися мої відео, як я це все проходжу. Ну і вже пройшли другий рівень за це відео. Так. За зірку. У рівні третьому, тридцять третьому, е, ні, шістдесят третьому, <laughs> я вже тут забувся. Ні, тридцять три, так, тридцять третьому рівні. Тут є в нас Ландо і троє редів з Люк Скайвокер, між іншим. Так, добре, поки що можемо ось так трафити Ландо. Ну, все поки що ідеально. Ну і тепер побачимо, як з тими редами боротися. Ну, першого давайте ось сюди відправимо. До речі, з зеленим мечем. Що ви знали, бо цей ред просто отримав зелений меч е, ну, з там спеціального там епізоду, я вам це все покажу, як то є. До речі, дійдемо до цього е, сезону або епізоду. Ну, ви знаєте, про, про що я, що, де отримався цей ред зелений меч. Але ви, як побачили, нічого не вийшло. Нічого не вийшло, значить, е, мусимо використовувати ці аксесуари. Ну, давайте ось таке якби стрілянина. Це таке, це таке якби шар, який е, стріляє, попросту-напросто стріляє. Ну, ось так це виглядає. Ну, і бачите, що до цього запису. Ну і добре, що хоча б це все додали, щоб було краще грати. Ну і проходжувати, звісно, рівні. Так, добре, ну і сама головна задача — це є трафити до тих штурмовиків. Ну і вже це виконано. Ну, ця задача просто виконана. Ну і все. Так що вже цей третій рівень за це відео пройшли. Ну, як у тридцять третій рівень, звісно, але це як у третій рівень. Ну, знаєте мою логіку. <laughs> Так, добре. Ну і тут бачимо, що є багато метала, стекла, і до цього ідеально підходять ці м, сині пташки. Це такі, що пілоти, це такі якби пілоти. Ось, ну, так то, так то ось, ось так то є. Так, добре, ще є двоє редів. Так, зараз мусимо ось так потрафити. Ну, майже ідеально, майже, щоб ще розбити це стекло. Так, добре, але ще є ці, ці ще троє тих, е, ну, не, не сині пташки, такі як пілоти, але бачите, що знову нічого не вдалося. Ну і залишився останній ред, в якому також нічого не вдалося. Ну і що ж, давайте спробуємо ось, е, ось це щось. Ну це, звісно, це така невелика бомба, яка вибухає. Я думаю, що ви Що наступне, наступне, ну добре, добре, запускаємо цього штурмовика. А тепер знаєте, що я хочу взяти? Оцю така, ну ця знову стрі... стрілянина, яка тр... повинна трафити. Ну, зараз постараюся. О, так. О, ну, майже, майже так е, трафилося. Ну і ще не знаю, чи трафимо так чи ні, але... А ні, а ні, все вдалося. Бачите, як все вдається. Ну, звісно, на перший м, погляд може здаватися це неможливо, але все-таки це є можливо. Ну і вже пройшли четвертий рівень, якщо я не помиляюся. Так, добре, ну і вже це буде останній рівень. Тут вже бачимо троє теренців, ну, теренц, то цих е, собака, ну і один. Це був зомбі, ну, з, з такими вусами, ця свиня з вусами. Тут бачимо, що вже такі, якби звичайні е, свині, то просто тут вже як звичайні свині, а тут ще треба, е, з, е, е, що має вуси, ці, е, що оцей, що такий, якби більш головний серед тих свиней, ну, але, ну, використовували цю рогатку, рогатка така, що стріляє набагато краще у ніж звичайна. Ну і що ж, ну і на цьому все. Ну і вже залишаються останні п'ять рівнів з Cloud City. Ну і будемо переходити до Moon of Endor. Ну, хоча б, знаєте, зніму поки що та, ці чотири рівня, а саме в кінці буде, ну, відомо, в самому кінці буде бос, ну і на бос можна зняти вже як окреме відео. Окреме відео, ну і в принципі так то є. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.